Привіт, з вами Тетяна Журавель, я валеолог, тобто той лікар, який практикує системний підхід і розглядає людину як систему, і піклується про те, щоб і фізичний, і психологічний стан людини був в гідному стані для того, щоб людина була здорова і цілком добре себе почувала. І зараз я активно вивчаю тему травми, саме гострої травми, в якій ми зараз всі знаходимося. І більш за все це надзвичайно наші хлопці, які на передовій. І тому я дуже хочу записати декілька коротеньких відео, які допоможуть вам підтримувати свій психічний стан задля того, щоб вийти з цієї війни здоровою людиною. Дуже багато людей зараз допомагає Україні, і психологів також. І я проходжу різні курси, і самі дієві практики, самі коротенькі, я буду розповідати. І дуже маю надію, що ви будете їх робити і зможете себе підтримати. Так от, якщо брати роботу різних психологів, то вважається, що коли людина потрапляє під обставини, які спроводять для розвитку гострої травми, то лише 20% потім переходять в хронічну форму, а 80% вони залишаються здоровими людьми. Але дуже добре, коли ми знаємо, як хоч трішечки собі допомогти, для того, щоб все ж таки попати от в ті 80%, а не бути в тих 20, які потім потребують постійної психологічної допомоги. Так от, вправа номер 1 – це самоідентифікація та мотивація. Тобто, коли йде гостра травма, перше, що треба робити, це нагадати собі, хто я є. І хто я є, де я є і що я тут роблю. Тобто мотивація, що я роблю в тій чи іншій ситуації, чи в тому чи іншому місці. Тобто, коли йде гостра ситуація, ви впадаєте, можливо, в паніку. Тобто, коли йде вплив якоїсь травмуючої ситуації, якоїсь агресії, то є два варіанти, як йде розвиток всередині людини, розвиток симптомів. Людина може хотіти або кудись бігти і щось робити, або навпаки вона завмирає, як будто в такий клубочок скручується і не може рухатися. Так от, саме в ці моменти треба робити самоідентифікацію. Тобто, хто я? Я тут, я дихаю, я там ім'я по батькові, там, я Журавель Тетяна, я лікар або я воїн. І що я тут роблю? Тобто мотивація. І для вас, хлопці, це найголовніша мотивація, що я захищаю свою батьківщину, я захищаю свою родину. І ось ці слова треба повторювати неодноразово для того, щоб ви вернулися до себе в тіло, щоб тіло звикло до того, що його оточує, і щоб знизити рівень тиску тих гормонів, які піднімаються, коли ми знаходимося в гострій стресовій ситуації. Тобто, ще раз, я тут, я живу, я дихаю, я Журавель Тетяна, я лікар. Моя мотивація – я захищаю свою батьківщину, я захищаю свою родину. І я можу сказати, що, повторюючи ці дуже-дуже такі прості слова, ви вертаєтеся до себе. І це дуже-дуже важливо. Також можна кожен ранок починати з цієї вправи, що ви тільки не відкрили очі, і ви починаєте «Я тут, я живу, да? Хто я, прізвище, ім'я по батьку, там, можливо, скільки мені років, там, посада, яку ви займаєте, і що я тут роблю». Тобто дуже важливо, щоб ви розуміли, навіщо ви там. І потрібна саме та мотивація, яка вас надихає. Немає нічого найкращого, мені здається, в житті, ніж захищати свою родину, захищати свою батьківщину. Тому дуже маю велику надію, що коли ви будете робити цю практику кожного дня, ваш психологічний стан буде все краще і краще.